Усім привіт! Ми вже з вами говорили про те, як подвійно спіралізована структура Д Н К, тобто ця скручена драбина, робить її придатною до е, надскладної ролі молекулярної основи спадковості. І в цьому відео я хочу детальніше пояснити, чому вона підходить для цього, а також пояснити механізм, вкладений в це поняття молекулярна основа спадковості. І ми зосередимося з вами на концептуальному рівні. Я не буду заглиблюватися в усі, так би мовити, біохімічні деталі. Просто дам вам концептуальне уявлення про те, що відбувається. Отже, зараз на екрані зображено фрагмент Д Н К. Конкретно у мене тут знаходиться вісім пар основ. Хочу наголосити, і ми говорили про це у вступному відео до даного юніту, молекула Д Н К може містити десятки мільйонів пар основ. Отже, наприклад, це може бути лише частинка набагато довшої молекули, набагато довшого ланцюга Д Н К. І навіть тут я, звичайно, не передаю повного масштабу. Але це може бути просто дуже, дуже, дуже мала частинка Д Н К, і при цьому зрозуміло, що збільшена. Ще раз, це може бути звичайна частина молекули, яка має не сім чи вісім пар основ, а, можливо, сімдесят мільйонів пар основ. Я не знаю. Тож, розберімося тепер, що мусить вміти робити ця молекулярна основа спадковості. По-перше, вона має бути відтворювана, або, інакше кажучи, ми повинні мати можливість її реплікувати. Кожна клітина ділиться, і дві нові клітини повинні мати той самий генетичний матеріал. А як же реплікується Д Н К? Ми говорили про це у вступному відео. Але краще вивчати ці процеси у порівнянні між собою. І реплікацію можна уявити як розщеплення цих двох ланцюгів, цих двох сторін драбини. Тож, власне, зробімо це. Розриваємо нашу драбину. Насправді, я просто скопіювала частину нашої нуклеотидної послідовності. Тобто будь-яку із сторін нашої драбини можна використати для побудови іншої сторони. І тоді у вас буде два ланцюги, дві ідентичні молекули Д Н К. Отже, з лівого боку, принаймні того, <laughs> який ми бачимо як лівий, можна побудувати іншу праву сторону на основі цієї інформації. Аденін завжди з'єднується з тиміном, якщо ми говоримо про Д Н К. Тобто аденін з'єднується з тиміном. Дозвольте записати одразу для всіх тимінів і аденінів. А далі гуанін і цитозин, які також між собою є комплементарними. Тож тепер ми разом з вами змогли побудувати нову сторону. Праву сторону, використовуючи, відповідно, ліву сторону. Тепер домальовуємо новий остов нашої послідовності, який складається, як ви пам'ятаєте, з вуглеводів і фосфатів.
І тепер повторюємо цю процедуру для другої сторони нашої материнської молекули. Отже, знову ж таки, тимін зв'язується з аденіном, тому повторюємо це для всіх наших аденіно-тимінових зв'язків. Гуанін з'єднується з цитозином і, відповідно, цитозин з'єднується з гуаніном. Тож, ви можете взяти один ланцюг молекули, потім використати його для побудови іншого ланцюга. І це те, що ми фактично зараз з вами зробили. Відтворили цілу Д Н К. І це насправді такий концептуальний рівень того, як відбувається реплікація перед тим, як клітина ділиться і, по суті, дублює сама себе. Тож це була реплікація, так. Наступне, про що ви, ймовірно, подумаєте, гаразд, добре, що Д Н К можна відтворити. Але яка з цього користь, якщо цю інформацію не можна якось використати, щоб визначити, яким буде організм? Тож тепер поговоримо про те, як гени в цій молекулі Д Н К насправді експресуються. І насправді тут має бути невеличкий ліричний відступ, тому що іноді ви чуєте, як слова Д Н К, хромосома, ген використовуються майже як синоніми. І вони, звісно, пов'язані між собою, але варто розрізняти, що є що. Коли ми говоримо про Д Н К, ми маємо на увазі буквально цю молекулу, яка має цукрово-фосфатний основ і певну послідовність азотистих основ, тож вона має цю структуру подвійної спіралі. І отже, за наявності таких характеристик це може бути молекула Д Н К. А коли Д Н К упакована разом з іншими молекулами, а саме білками, вона набуває такої загальної структури, тоді ми вже говоримо про хромосому. А коли ми говоримо про ген, то маємо на увазі конкретну ділянку Д Н К, яка використовується для вираження певної ознаки. Або, точніше, яка кодує певний тип білка. Наприклад, оце все може бути ланцюгом Д Н К, але ця частина ось тут, скажімо, помаранчевим кольором, ось ця ділянка може бути одним геном, і вона може містити інформацію для одного гена, може кодувати білок. Тобто, а ця ділянка ось тут може кодувати інший, інший білок, це інший ген, який може кодувати інший білок. І гени можуть бути від кількох тисяч пар основ до мільйонів. Отже, процес, під час якого ген експресується, я маю на увазі те, як ми переходимо від інформації в цій ділянці Д Н К до білка, який насправді є проявом цієї інформації, цей процес вимагає залучення родички нашої молекули Д Н К, а саме Р Н К.
Р Н К означає рибонуклеїнова кислота. І ви, звичайно, пам'ятаєте, що Д Н К – це дезоксирибонуклеїнова кислота. Тому цукровий е, остов у Р Н К – це насправді подібна до цукру у Д Н К, але вона має свій кисень. Це не дезоксирибонуклеїнова кислота, а рибонуклеїнова. Тобто у неї є додатково кисень там, де у дезоксирибози його немає. Тобто рибоза має кисень, дезоксирибоза не має кисню. Власне, це і є їхня різниця. Ось звідси випливає наша назва Р Н К – рибонуклеїнова кислота. Яку роль вона відіграє у вираженні інформації цієї Д Н К? Ну, Д Н К, особливо якщо ми говоримо про клітини з ядром, тобто еукаріотичні, Д Н К знаходиться в ядрі, але інформація здебільшого повинна потрапити за межі ядра, цитозоль, щоб бути вираженою відповідно. І одна з функцій Р Н К – це бути тим посередником між певною ділянкою Д Н К і тим, що відбувається за межами ядра, тобто тими процесами, які відповідають за утворення реального білка. Отже, перехід від Д Н К до ем ер ен ка, тобто матричної Р Н К, називається транскрипцією. Переходимо до того, що відбувається під час транскрипції. Будемо розглядати лише один ланцюг нашої Д Н К. Отже, скажімо, у нас є ця ділянка, і зараз ми не просто намагаємося продублювати нашу молекулу Д Н К, ми хочемо створити відповідну молекулу ем ер ен ка. Принаймні для цієї ділянки і принаймні для цього гена, точніше, звичайно, для частини цього гена. Отже, транскрипція – це дуже подібна концептуальна ідея до реплікації, бо ми зараз будемо створювати ланцюг Р Н К і конкретно ем ер ен ка, щоб доставити інформацію від Д Н К до рибосом, які знаходяться в цитозолі, тобто, повторю, поза ядром. Власне, побудова нуклеотидної послідовності відбувається за тим же принципом, але конкретно у випадку Р Н К аденін створює пари з урацилом, а не тиміном. Так і запишемо. Д Н К має тимін, а Р Н К має урацил. І аналогічно у Д Н К немає урацилу, а у Р Н К немає тиміну. І продовжуємо цю цікаву процедуру для пар гуанін-цитозин і навпаки. Зараз ми вже записали готову послідовність ем ер ен ка, яка вже з нетерпінням чекає свого зіркового часу виходу з ядра клітини. Вона не може дочекатися зустрічі зі своєю любою рибосомою. Тож тепер у нас є одинарний ланцюг Р Н К, який вільно собі плаває, відділений від Д Н К після транскрипції, і в цьому випадку ми маємо саме ем ер ен ка, яка містить всю інформацію для цієї ділянки Д Н К. І оцей генетичний код у матричної Р Н К може бути використаний для кодування, чи, можливо, краще підібрати слово декодування амінокислотної послідовності, або простіше – білка.
Тож як це відбувається? Цей фантастичний процес називається трансляцією, що насправді означає перетворення цієї послідовності азотистих основ у послідовність амінокислот, тобто у амінокислотну послідовність, тому що білки складаються з послідовності амінокислот. Наша захоплива трансляція. Отже, візьмемо нашу ем ер ен ка, або цей маленький фрагмент нашої ем ер ен ка і перепишемо його у цю схемку моєї улюбленої трансляції. Що ж відбувається далі? Кожна послідовність із трьох основ, тут ми маємо бути дуже обережними, треба чітко визначити, де вона починається. Це у певному сенсі доволі делікатний і водночас напрочуд надійний процес всередині клітини. Кожні три з цих основ кодують конкретну амінокислоту. Отже, кожні три основи разом, так би мовити, трилітерні слова чи трилітерні послідовності, або по-науковому триплети, називаються кодонами. А скільки можливих кодонів взагалі існує? У нас є чотири типи основ, і вони розташовані в трьох позиціях. Тож ми маємо чотири помножити на чотири помножити на чотири можливих кодонів. І чотири на чотири на чотири, тобто чотири в третій степені це шістдесят чотири. Отже, у нас може бути шістдесят чотири різних кодони. І це добре, тому що існує всього двадцять дві можливих амінокислоти. Тобто це з надлишком дозволяє використовувати кодони для амінокислот, але не тільки для них, також для стоп-кодонів. І також можливо, що одну амінокислоту кодують кілька кодонів. Трапляється різне, такий вже він генетичний код. Отже, у нас є шістдесят чотири можливих кодони, які мають кодувати двадцять дві амінокислоти. І цей кодон ось тут з рибосомою. І ми насправді в іншому відео поговоримо про те, як це відбувається детальніше, може кодувати амінокислоту один. Тож зараз просто записуємо це. Амінокислота один. І насправді ця амінокислота переноситься сюди іншим типом ер ен ка, бо наша ем ер ен ка, про яку ми говоримо, вона ось тут. Це матрична ер ен ка, але є інший тип ер ен ка, який називається транспортна ер ен ка, яка, по суті, з'єднує ці два елементи між собою. Отже, те ер ен ка, і вона має певну структуру, і ця структура, знаєте, схожа на такий собі листочок конюшини. Потім буде ще одна те ер ен ка, яка нестиме амінокислоту два, і вона переносить нову амінокислоту відповідно до наступного кодону. І таким чином вона допомагає будувати амінокислотну послідовність. І коли ми з'єднуємо ці амінокислоти разом, ми фактично створюємо білок. І ці білки – це, по суті, молекули, які забезпечують наше з вами життя. Звісно, наша їжа буде складатися з жирів, з вуглеводів, із білків, але саме білки – це те, що насправді виконує всі функції – і будівельну, і каталітичну, і захисну, і бар'єрну, і ще багато інших.
І ці речовини, вони можуть складатися з тисяч або навіть десятків тисяч амінокислот, і саме так переважно і зберігається інформація про життя. Спочатку вона зберігається в Д Н К, яка, ймовірно, буде у формі хромосоми. Потім ця інформація буде зчитана Р Н К, і потім Р Н К піде і буде транслюватися в послідовність, в амінокислотну послідовність. І, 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 власне, ця амінокислотна послідовність вже складатиме білок. І все це разом забезпечує роботу наших з вами організмів. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу.